чотирнадцятирічний Дмитро пізно ввечері повертався додому. З демаря свого будинку у селі Собич, де він проживав разом із молодшим братом, сестричкою, мамою і татом, він побачив сильний дим у приміщенні, де нещодавно збудували піч. Там під одним дахом знаходились кухня та господарчі приміщення. Коли хлопчик відкрив двері, то побачив відкрите горіння на значній площі. Він не розгубився і побіг в будинок, де вже відпочивали батьки з його дев'ятирічним братиком та півторарічною сестричкою. Про це розповідають у пожежно-рятувальній частині Шостки.
Прокинувшись, дорослі винесли маленьких дітей до сусідів. На допомогу вже прибігли жителі села і разом з господарями допомагали евакуйовувати майно. У цей час вогонь вже перекинувся зі споруди на покрівлю будинку.
Силами чергового караулу сьомої державної пожежно-рятувальної частини з райцентру та місцевих пожежних команд з даного населеного пункту та сусіднього села Клишки вдалося локалізувати загоряння, запобігши перекиданню полум'я на весь будинок та відвернувши небезпеку від господарчої споруди та сусідських житлових будинків і господарчих споруд. Щоб забезпечити безперебійну подачу води, дозаправляли від водонапірної башти та природної водойми, які знаходились на відстані одного кілометра від місця пожежі.
Внаслідок пожежі вогнем було знищено покрівлю та перекриття господарчої споруди, де безпосередньо виникла пожежа на площі до ста сорока чотирьох метрів квадратних, покрівлю та перекриття житлового будинку на площі до сімдесяти двох метрів квадратних, сіна до двох тонн, зерна до п'ятисот кілограмів, шість голів свиней, двадцять курей, вісімдесят качок, три мопеда, скутер «Верховина» та «Дельта», ну і багато інструменту, такого як сварки, бензопили, набори, коштовні набори інструментів, болгарки, шуруповерти, побутові предмети.
Пошкоджено стіну господарчої споруди, стіни житлового будинку, а також речі домашнього вжитку господарів, насосна станція, всі харчі заготовлені на зиму. Матеріальні втрати від пожежі дуже великі, наразі вони ще підраховуються. Загалом родина втратила все, що мала. Пожежу гасили всю ніч. На її ліквідацію використала майже п'ятдесят тонн води. Завдяки тому, що дитина не розгубилась у екстреній ситуації, вдалося запобігти трагедії і родина не постраждала. Родина потребує фінансової підтримки. Кошти можна переказати на банківську картку номер сорок сім дев'яносто сімдесят два дев'яносто дев'ять тридцять два п'ятнадцять сімдесят дев'ять сорок чотири. Отримувач Дмитро Кузьменко.